Де навчитись програмуванню? Так склалося, що в наш час дуже багато людей намагається попасти в ай ті. І як би там не крутилось, все ще одним з найпопулярніших напрямків в ай ті є саме програмування. І, в принципі, де не глянеш, і там є поради, і там є поради. Одним словом, є безліч рекомендацій про те, який правильний спосіб обрати. Але гірше те, що в кожному місці всі вважають, що вони на всі сто відсотків праві і кажуть, що це єдиний правильний спосіб. Я так не вважаю, тому я вирішив на власному суб'єктивному досвіді зібрати та систематизувати інформацію по п'яти способах, де навчитися програмуванню. Оскільки стосовно цієї інформації мене люди постійно питали, мабуть, чи не найчастіше, от регулярно мене питалися: Юра, підкажи, де саме ти вчився програмування, або де мені навчатися, щоб стати програмістом або програмісткою. Так ось, далі буде цей список, але не сприймайте його як якоюсь парадигмою там або унікальним рішенням. Це всього лиш список, який репрезентує моє бачення на цей початковий крок в ай ті. Привітос, я Юра і ласкаво прошу на мій канал. А спосіб номер один – це є онлайн-курси. Це, мабуть, найпопулярніший зі всіх способів попасти в ай ті, зокрема за напрямком програмування. Але зразу скажу вам наперед, що тут знання англійської просто є необхідністю. Тому якщо у вас трошки слабий рівень англійської мови, я би все-таки рекомендував розпочати, власне, з підкріплення знань вашої англійської, тому що, як-не-як, основна частина клієнтів крутиться за кордоном, і там крупна риба водиться, там серйозні проєкти, серйозні замовлення. Та й в цілому перспективи вашого кар'єрного росту по програмуванню будуть доступні лише для тих, хто знає дуже добре англійську мову. І якщо ми говоримо про онлайн-курси, то мені на найпершу думку спадають зразу теж Udemy, Coursera, а також багато інших платформ, на яких є величезна кількість онлайн-курсів з різними напрямками. Там не тільки стосуються курси програмування, там і багато інших напрямків, але в цілому по програмуванню я от, власне, найбільше вподобав собі Udemy. Та мене зараз, можливо, багато хто захейтить там і напише, що на Udemy дуже багато незрозумілих курсів від якихось ноунеймів, але так перепрошую, come on, а хтось вам не давав фільтрувати курси? Там є рейтинг, там є відгуки реальних користувачів. Я не знаю, як вам, але мені особисто по відгуках шукати було курси значно легше, ніж просто тупо тицяти в перші найкращі курси, які мені рекомендувала сама платформа. Я, звісно, шукав курси, які були найбільш скачуваними, з найвищим рейтингом і так далі. Так ось, суть Udemy в тому, що там величезна кількість курсів, і реально багато з них є дуже детальними, і найголовніше те, що по низьких цінах відносно. І більше того, там регулярно з певною періодичністю є величезні знижки на курси, Курси, тобто то, що там будуть писати вам, що курс коштує сто-сто п'ятдесят доларів, не, навіть не дивіться на це, чекайте моменту, коли курс там буде коштувати десять-п'ятнадцять доларів. Оце плюс-мінус реальна ціна, за яку можна взяти більшість курсів на Udemy. Окей, але якщо все-таки англійська мова для вас є от якоюсь такою страшенною перешкодою, яку ви не готові по тій чи іншій причині перескочити зараз, то, звісно, є й альтернативи з нашими україномовними курсами, наприклад, той же ж Prometheus. Окей, серед плюсів онлайн-курсів, в першу чергу, те, що ви можете адаптовувати свій графік під вивчення того чи іншого курсу. Але це я говорю на прикладі того ж Udemy. Там немає чітких якихось е, зобов'язань по графіку проходження курсу. Вам достатньо його придбати, і далі ви поступово, посекційно його дивитеся, можете навіть пропускати деякі секції. Тобто оця максимальна гнучкість у вивченні контенту. Також серед плюсів є та ж сама можливість повторного перегляду, оскільки дуже часто буває, що ви можете щось призабути в тому чи іншому курсі, і якщо він у вас є в онлайні, то чому б не зайти знову і не переглянути того чи іншого контенту з певної секції. Більше того, якщо ми говоримо про якісь дуже популярні курси на тому ж Udemy, то їх зазвичай регулярно оновлюють в залежності від технології, яка також паралельно з цим всім оновлюється, бо ми все-таки живемо в світі ай ті, тут технології максимально швидко розвиваються, випускаються нові версії, і курси рано чи пізно в тій чи іншій мірі устарівають. Так ось, це, я вважаю, дуже хороший плюс, оскільки можна за допомогою оновленого контенту швидко ознайомитися зі змінами в новій версії технології. Але щоб все так солодко не здавалося, є й певні мінуси. В першу чергу це є відсутність живої комунікації. Для багатьох людей це дуже ключова річ, я абсолютно з цим толерантний. Мені особисто це було не принципово, тому я особисто обирав і до сих пір обираю онлайн-курси. В принципі, там комунікація також є, ну але зазвичай вона відбувається в кращому випадку як зворотній зв'язок з авторами курсів або щось на кшталт онлайн-ком'юніті, тобто там є окремі якісь канали, в яких ви можете переписуватися або з тими ж авторами, або ж з іншими учасниками курсу, які придбали його. Другий спосіб – це є офлайн-курси. Більшість майбутніх програмістів обирають цей спосіб через те, що вони можуть вживу задати якесь питання і миттєво отримати на нього відповідь. В цілому є безліч різних ай ті-школ, там компаній, які випускають ті чи інші офлайн-курси, і абсолютно за різними напрямками ці курси виходять, за різними спеціальностями. Серед плюсів такого способу вивчення програмування, само собою, це можливість почерпнути унікальний досвід від викладачів, тому що кожна людина по-своєму доносить ту чи іншу інформацію. Якщо це людина з багатим досвідом, якимось практичним, то вона зможе, можливо, донести цю інформацію цікавіше вам, і багато цікавого ви дізнаєтесь саме лише від неї. Також серед плюсів є, власне, Кооперація з групою разом, тому що на офлайн-курсах люди часто значно легше можуть між собою комунікувати, ніж якщо це, наприклад, в порівнянні ті ж онлайн-курси, де кожен проходить все індивідуально. А така робота в групі, як відомо, призводить до гарного покращення софт-скілів. До речі, про софт-скіли я розповідав ось у цьому відео. Якось після перегляду цього відео заглянете при бажанні й туди. Ну а тепер коротко про мінуси. В принципі, ці курси зазвичай є досить дорогими. Вони в порівнянні з онлайн-курсами є значно менш вигідними для багатьох людей. Ну і тому, на жаль, відповідно, люди не завжди готові скористатися цим способом вивчення. Ще одним мінусом є неможливість нагадати собі вивчений матеріал. Звісно, якісь конспекти з курсу у вас будуть, але, але часто буває так, що просто офлайн-курс, який ви відвідували, просто максимум залишиться лише у вас в пам'яті, і те, що ви забудете, те ви і забудете. Звісно, на хороших курсах пропонують ще альтернативну версію, типу записаного вебінару після завершення цього курсу, яку розсилають відвідувачам. Ну, але в цілому, якщо ви дуже захочете, то ви можете повторно це все нагадати собі, <laughs> наново купивши той самий офлайн-курс, якщо там інших можливостей немає, <laughs> якщо вже на то пішло. Спосіб номер три. <laughs> Якщо ви дуже любите ризикувати, або от хочете, щоб вас прям зразу взяли і кинули в цей пекельний світ ай ті, то, можливо, вам варто спробувати фріланс. Але зразу величезний дисклеймер. Тут мова все-таки йде про людей, які мають певний базовий досвід хардскілів по програмуванню, тобто вони вже щось пробували писати і вже щось знають. Бо абсолютним новачкам на фрілансі черпати нічого. Але тим не менш, припустимо, що у вас от є мінімальний цей багаж знань, з яким ви вже готові щось виконувати. Так ось, не кидайте в мене камнями, послухайте, чому я маю на увазі фріланс як ще один зі способів вивчення програмування. Та тому, що цей спосіб, він реально розвине найшвидше зі всіх інших способів ваше критичне мислення. Бо на реальних прикладах з якимись замовленнями від клієнтів ви будете виконувати реальну роботу з самого початку. А це шалена відповідальність і тиск в цілому, тому та, це не без пожертв. Тому серед плюсів це шалені темпи навчання шляхом виконання цих всіх практичних завдань. Ну і плюс можливість заробити якісь символічні суми, і це можна вважати як приємний бонус. Ну але серед мінусів в більшості випадків написаний вами код, якщо ви починаєте програмувати, він буде, ну банально кажучи, ну жахливим. Він не буде професійним, і з точки зору програмування фріланс не дасть вам розвиватися технічно належним чином, оскільки теоретичних знань вам там не вийде знайти. Вам прийдеться якось розрулювати ситуацію самостійно, шукаючи питання на відповіді в інтернеті, але тоді, скоріш за все, у вас не вийде систематично зберегти цю всю інформацію всередині в голові. Ну і само собою також, так як я вже сказав, це величезний рівень стресу, тому це реально для одиниць таких прям екстремалів, які готові себе спробувати на фрілансі.
В цілому, в подальшому, фріланс для фахівців досвідчених – це шикарне місце, це місце свободи, місце вибору, але на початку, ну це реально, це шлях, який обирають буквально одиниці, тому думайте наперед за це. Наступний спосіб – це книги та онлайн-статті. Чому я об'єднав ці два напрямки разом? Тому що, в принципі, будь-які книги зараз можна знайти в інтернеті в оцифрованій версії, а окрім самих книг є й також додатково, власне, статті різні технічні, які допоможуть вам розширити технічні знання. Та й в цілому, якщо так говорити, є дуже велика кількість е, хороших, якісних технічних джерел для вивчення програмування. Наприклад, якщо говорити про той же JavaScript, то банально сайт M D N дозволить там вам вивчити абсолютно всі ази JavaScript з детальною інформацією, з різними прикладами і там з інтерактивними тестами. З плюсів цього способу це те, що більшість інформації можна знайти в інтернеті безкоштовно. Ну хіба що якщо це, звісно, не є якась фізична книга, яку ви бажаєте придбати, тоді, само собою, мають бути якісь кошти, витрачені на її виготовлення. Це, в принципі, логічно. Крім того, в неті є величезна кількість прикладів, які взагалі вам можуть допомогти в навчанні в цілому. З мінусів, якщо ми говоримо про книги, не грає ролі, чи реальні фізичні книги, чи оцифровані, то, так як ви розумієте, технології в програмуванні шаленими темпами розвиваються і постійно все там оновлюється. Тому, якщо ви їх бажаєте придбати там або скачати, шукайте, будь ласка, новіші видання. Бо з статтями у вебі трошки простіше. Вони або періодично оновлюються в залежності від оновлень в технології, або ж просто перестають індексуватися пошуковими системами і, відповідно, якісь старі неактуальні статті ви вже навряд що знайдете в інтернеті. Ну і завершальний п'ятий спосіб – це так звані ментори. Це є люди-фахівці, які надають вам індивідуальну допомогу у вивченні програмування. Зазвичай ці люди вже мають якісь основні свої джерела доходів, а менторство у них виступає як додатковим джерелом для накопичення капіталу або банально як хобі. Особисто моя думка, хороших менторів, таких справді крутих фахівців, досить складно знайти, і їх доволі мала частина, але вони насправді існують. І основний плюс цього способу вивчення програмування, якщо ви все-таки за рекомендацією знайдете таку людину, от справжнього фахівця, який допоможе вам а, навчатися програмуванню, то ви самі відчуєте, як ця людина допоможе вам шалено прискорити темпи вашого навчання. Але з мінусів, на жаль, те, що, як я сказав раніше, з так званих менторів є дуже велика частина так званих фахівців, які насправді в кращому випадку або намагатимуться здерти вас круглу суму, тому що вони банально лохотронщики, а в гіршому випадку це люди, які вас навчать невідомо чого і потім заставлять вас повірити в те, що ви щось та й знаєте, а в результаті вийде, що ви насправді нічого не знаєте. Те, що ви знаєте, ви не знаєте і цього. Ну, тому Це ризикований спосіб, але він існує. Добре, будемо закруглятися, бо щось я, в принципі, довго розповідав про ці всі п'ять способів. Чомусь мені от захотілося винести саме їх. Я не знаю, в цілому я ще думав про такий окремий спосіб, як онлайн-платформи для вирішення тих чи інших технічних завдань, наприклад, того ж Code Wars. Але я все-таки не додавав його до загального списку, тому що я не впевнений, що людина може з нуля навчитись там програмування. Хоча там теж є своєрідне ком'юніті, там є своєрідні приклади вирішення іншими людьми. Діліться в коментарях, що ви думаєте стосовно цього всього. Можливо, якісь маєте ви інші поради і способи, яких я не висвітлив у даному відео. Але тим не менш, дякую, що ви додивились до цього моменту. Якщо ви ще тут, то влупаште вподобайку, знаєте, як то завжди прошу. Обов'язково підпишіться на мій канал, бо ми вже потрошки помаленьку та й наближаємося до чотирьох тисяч підписників, що мені аж самому не віриться. Ну і дзвіночки традиційно. Дякую вам, що додивилися це відео до цього моменту. Надіюсь, у вас все добре. А якщо не дуже, то обов'язково неодмінно стане. Тримаємося, ми міцні, ми разом, все буде Україна. До нових зустрічей. Па-па!